Заняття будуть у вівторок та четвер з у зручний для людей час з сімнадцятої нуль нуль і до дев'ятнадцятої. Деякі уроки розраховані на дві години, деякі уроки півтори години. Це вже індивідуально. Хоча це онлайн-лекція, але вона проходить у формі уроку, де учителі наші не тільки говорять, а вони спілкуються з нашими курсантами. Вони хочуть зворотнього зв'язку. Для того вони підготували різні інтерактивні форми роботи. Якщо людина бажає закріпити свої знання, ми готуємо тести. Звичайно, українську мову вивчити за десять уроків неможливо. Але ми говоримо про те, що це є поштовх для того, щоб людина зацікавилась вивченням української мови. Зареєструватися можна на сайті нашої міської ради. На сьогоднішній день ми маємо сто вісімдесят шість курсантів, які зареєструвалися на сайті. Отже, ми розуміємо, що у нас стартуватиме четверта сесія наших курсів.